Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам легкий та оригінальний салат з персиками. Він смакуватиме абсолютно всім, адже виходить дуже ніжним та яскравим. Всі інгредієнти я залишаю внизу під відео, а зараз вже починаю готувати. І першим ділом розподіляю миту зелень по тарілкам. Це може бути мікс зелені, наприклад, рукола і бебі-шпинат. Тож, як ви вже помітили, салат одразу готується в тарілці. Наступними я беру персики і нарізаю невеликими часточками. До речі, персик за бажанням ви можете обсмажити на грилі або пательні. Для цього краще обирати не надто м'які плоди. Персики я вже виклав, а тепер переходжу до помідор. Їх я взяв декілька видів: червоні, середні і жовті коктейльні. Спочатку нарізаю червоні, так само як і персики, невеликими часточками. І буду викладати поверх персиків. Салат має виглядати дуже яскраво. Наступним в тарілку викладаю хамон. Його я вже розрізав на невеликі смужки і згорнув, наче як квітку. Трошки схоже на троянди. Також додаю жовті помідорки, вони вже розрізані навпіл. Далі беру вершковий сир, чайною ложкою беру трохи сиру і руками формую невелику кульку. Занурюю її у миску з насінням. В нас це кунжут білий і чорний і насіння льону. Кульки в насінні викладаю зверху на салат. Салат вже майже готовий, але треба приготувати найсмачніший соус. До окремої миски додаю приблизно 2 столові ложки оливкової олії.
Вичавлюю трошки гірчиці, в мене звичайна, але можна брати діжонську в зернятках. Вичавлюю сік лимона. Додаю пів чайної ложки італійських трав і трошки солі. <clears throat> Все це добре перемішую і поливаю заправкою готові салати. Так, це ще я сіль додаю. Знову перемішую, а тепер вже поливаю. Але окрім цієї смачної заправки, я рекомендую додати ще трошечки кислинки у вигляді бальзамічного соусу. По декілька краплин додаю зверху на салат. А поки я це роблю, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Салати готові, всім смачного!